Вітаю, друзі! Ділюся з вами сьогодні рецептом моїх улюблених пиріжків з соковитою вишневою начинкою. Тісто виходить настільки ніжним та повітряним, що ви просто не зможете встояти. Гарантую, ви закохаєтесь у ці пиріжки з першого укусу. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Насамперед приготуємо начинку. Я буду використовувати консервовані вишні без кісточки у власному соку. В мене на каналі є відео про приготування таких вишень і залишу вам посилання на це відео. п'ятдесят грам цукру або за смаком, залежно від солодкості вишні, тридцять грам кукурудзяного або картопляного крохмалю. Вишні з невеликою кількістю соку перекладаємо в сотейник з товстим дном. Змішаємо цукор з крохмалем, що допоможе крохмалю рівномірно розподілитися. Висипаємо суміш до вишень і ретельно перемішаємо. Поставимо на вогонь і, постійно помішуючи лопаткою, доведемо суміш до кипіння. Потім зменшимо вогонь і начинку варимо одну-дві хвилини, доки вона не загусне. Знімаємо з вогню і перекладаємо в миску для охолодження. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб запобігти утворенню скоринки. Після повного охолодження начинка стане ще густішою і буде готова до використання. А тим часом приготуємо опару. В миску виливаємо двісті двадцять мілілітрів теплого молока. Додаємо одну столову ложку цукру з загальної кількості. Розкришимо двадцять грам свіжих дріжджів. Якщо у вас немає свіжих, використовуйте сухі. На цю порцію їх потрібно сім грамів. Трішки розмішаємо, щоб дріжджі розчинилися в молоці. Додаємо три столові ложки борошна, теж з загальної кількості. Все гарно перемішаємо, щоб вийшла опара, схожа на густу сметану. Накриваємо миску рушником і ставимо в тепле місце на десять-п'ятнадцять хвилин. Дивіться, як гарно підійшла наша опара. Додаємо до опари залишок цукру, вісім грам ванільного цукру і дрібку солі. Кладемо в м'яке вершкове масло кімнатної температури. Для пиріжків нам потрібно два яйця, але один жовток залишаємо для змащування. Тому додаємо одне ціле яйце і один білок. Все добре розмішуємо вінчиком. Поступово додаємо борошно. Спочатку більшу частину, а потім решту. Так ми зможемо контролювати консистенцію тіста. Спочатку замішуємо тісто лопаткою, а після повторного додавання борошна переходимо на руки.
І коли борошно вмішалося, можна переходити на поверхню стола. Стіл змащуємо олією і викладаємо тісто. Вимішуємо його до гладкості та еластичності. Якщо тісто трохи липне до рук, злегка присипайте його борошном, а краще додати трішки олії. Вимішуємо тісто приблизно сім хвилин. Формуємо з тіста кулю, кладемо в миску, змащену олією. Накриваємо рушником і залишаємо підходити на годину. Ось наше тісто гарно підійшло. Воно повітряне, пухке та з бульбашками. Викладаємо на стіл, обминаємо його і ділимо на частини, приблизно вагою сімдесят грамів. Кожного шматочка скачуємо кульку, накриваємо плівкою і даємо їм десять хвилин відпочити. Тепер беремо першу кульку і просто руками, без всяких там качалок, робимо з неї такий кружечок, ну десь п'ять сантиметрів в діаметрі. Кладемо на середину вишневу начинку, защипуємо краї, формуючи пиріжок, і викладаємо на деко. І так, поки всі пиріжки не будуть готові. Накриваємо їх плівкою і даємо їм ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони підійшли. А потім, щоб вони були рум'яні, змащуємо жовтком, розведений з молоком. У мене ще крихта з попереднього разу залишилася, то я неї зверху посиплю для краси. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин до рум'яності. І ось наші пиріжки готові. Рум'яні, пухкі, м'які, а аромат просто неймовірний. Тісто ніжне та повітряне, що тане в роті, а соковита вишнева начинка додає приємну кислинку. А знаєте що? А готувати їх зовсім не складно. Спробуйте, і ви неодмінно закохаєтесь у цей рецепт. Готуйте з любов'ю і їжте смачно. Всім миру та добра!